Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобув в ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що буде давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Matthäus. Haben wir Hört noch ein anderes Gleichnis. Er war ein Gutsbesitzer, der legte einen Weinberg an, zog ringsherum einen Zaun, hob eine Kelter und baute einen Turm. Dann verpachtete er den Weinberg an Winzer und reiste in ein anderes Land. Als nun die Erntezeit kam, schickte er seine Knechte zu den Winzern, um einen Anteil an den Früchten holen zu lassen. Die Winzer aber packten seine Knechte, den einen prügelten sie, den anderen brachten sie um, einen dritten steinigten sie. Darauf schickte er andere Knechte mehr als das erste Mal. Mit ihnen machten sie es genauso. Zuletzt sandte er seinen Sohn zu ihnen, denn er dachte, vor meinem Sohn werden sie Achtung haben. Als die Winzer den Sohn sahen, sagten sie zueinander: Das ist der Erbe, auf, auf, wir wollen ihn töten, damit wir seinen Besitz erben. Und sie packten ihn, warfen ihn aus dem Weinberg hinaus und brachten ihn um.
Wenn nun der Besitzer des Weinbergs kommt, was wird er mit solchen Winzern tun? Sie sagten zu ihm, er wird diesen bösen Menschen ein böses Ende bereiten und den Weinberg an andere Winzer verpachten, die ihm die Früchte abliefern, wenn es Zeit dafür ist. Und Jesus sagte zu ihnen: Habt ihr nie in der Schrift gelesen, der Stein, den die Bauleute verworfen haben, er ist zum Eckstein geworden. Das hat der Herr vollbracht. Vor unseren Augen geschah dieses Wunder. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У мене вдома над моїм робочим столом стоїть така картина, і на ній написані слова: все, що робиш, роби з любов'ю. І ми сьогодні чули ці слова в посланні апостола Павла до Коринтян. Alles, was ihr tut, geschehe in Liebe. І це є справді, думаю, ознака того, чим я хочу керуватися в своїх вчинках. Щоб я був впевнений, що будь-що, що би я не робив, я хочу це робити з любов'ю. Чи це мені вдасться, чи ні, це вже є інше питання, але я бодай намагаюся робити все, що я роблю. У мене інтенцією є, моїм наміром є це робити з любов'ю. Але чому я хочу так робити? Тому що прикладом для мене є сам Господь. Господь є той, який все робить з любов'ю. Ми сьогодні читаємо розповідь про виноградник і виноградарів, і господаря цього виноградника. Коли ми читаємо про виноградник у Святому Письмі, він є символом великої турботи Господа про своїх дітей, про свій народ. Особливо гарно є описано про виноградник і турботу Господа про свій народ в книзі Ісаї. Якщо ви будете мати вдома можливість, будете мати час, відкрийте собі 5 главу і прочитайте про те, як Господь турбується про свій виноградник. Під виноградником в Ісаї йде мова про його народ, про той народ, який він вибрав, про тих, кого він любить. І ми бачимо, з якою великою ніжністю, з якою великою любов'ю Господь підходить до виноградника.
В семітських культурах, коли ми говоримо про виноградник, ми знаємо, скільки праці і скільки турботи потрібно вкласти до того, щоб ми від того, що ми посадили виноград, пізніше в кінці дійшли до того, що ми могли зібрати добрі плоди. Його потрібно посадити, зберігати його полоти, зберігати його від різних небезпек, дощу, граду. Його потрібно за ним гарно дбати, йому створити загорожу, для нього потрібно створити умови, щоб він міг на чомусь витися, підійматися, щоб він міг мати добрі плоди. Це означає, якщо ми візьмемо це і будемо інтерпретувати на себе, Господь є той, який дуже любить свій народ, який дуже хоче піклуватися, і не тільки хоче, але й піклується про свій народ. Він багато праці, багато зусиль вкладає для того, щоб показати свою любов. Бо любов ми найчастіше не показуємо чи не висловлюємо через наші слова, це є також важливо, але ми дуже часто можемо любов нашу показати через наші вчинки. Тут, через цю притчу, яку Ісус Христос говорить до своїх учнів, Він хоче показати, наскільки великою є любов і турбота Господа про своїх дітей. І тому ми, як люди, також як Його діти, як Його учні, слідуючи за Господом, ми хочемо також, щоб все, що ми робили, щоб все відбувалося в любові. Щоб кожен наш вчинок, кожне наше слово, кожна наша дія, вона була з наміром любові. Щоб ми цей світ наповнювали любов'ю. Звичайно, нам буде багато речей не вдаватися. Навіть якщо ми вкладаємо в це велику любов, нам, можливо, буде щось не виходити. Можливо, те чи інше слово, промовлене з наших вуст, буде не таким, як би воно мало бути. Можливо, той чи інший наш вчинок, чи якась наша дія буде не такою, якби вона мала бути. Але ми можемо бути спокійні, якщо ми точно впевнені, що ми цю дію чи це слово ми промовили з любов'ю, що ми в цю справу вкладаємо велику любов, що ми в цю справу вкладаємо все наше серце. Тому що для того, щоб зібрати добрий виноград, щоб зібрати добрі плоди, нам потрібно вкласти всього себе, вкласти всю нашу працю, вкласти всі наші зусилля, щоб цей виноград був добрим. Господь робить це і закликає також нас до цього. Як ми можемо зрозуміти, що наші вчинки є добрими? Як ми можемо зрозуміти, що наші вчинки є створені з любов'ю?
Тут Господь нам дає одну дуже водночас просту, але складну відповідь. Все пізнається по плодах, все пізнається по тому, які плоди ми пізніше отримуємо з цього виноградника, які плоди отримуємо ми з наших дій. Господь хоче, щоб Він отримував від нас добрі плоди, бо Він вкладає в нас багато праці. Але також є один момент, до який Господь також нам сьогодні ставить перед наші очі. Він це робить дуже чітко. Ми усвідомлюємо, коли читаємо останні глави Євангелія від Матея, що вони є зосереджені найперше на законовчителів єврейського народу, яким було дано дуже багато, яким було даний духовний провід над народом самого Господа. Але вони з цим завданням трішки не справилися. І Господь в кінці говорить, що зробиш з тими виноградарями? Він каже, люто-люто вигублю, але цей виноградник надам іншим виноградарям, щоб вони приносили своєчасно свої плоди. Думаю, нам завжди потрібно пам'ятати, що ми хочемо належати до того народу, який вибрав сам Господь. Ми хочемо належати до тих людей, яких Господь любить. Господь нас завжди любить, але ми можемо відкинути Його любов, ми можемо Його любов не прийняти. Але Господь хоче, щоб ми були в Його любові. Він хоче про нас турбуватися, піклуватися. Він хоче в нас вкладати свою любов. І Він чекає від нас подібної відповіді. Він дає нам, звичайно, свободу нашого вибору, Він нікого не змушує, тому що любов, коли до неї змушують, вона, напевно, вже перестає бути любов'ю, це щось інше, це якесь насилля, але любов хоче бути вільною. І Господь чекає від нас цієї вільної відповіді, щоб ми приносили добрі плоди, щоб ми йому у відповідь завжди приносили любов. Цього бажаю вам і також бажаю собі, щоб все, що ми робили, відбувалося у любові. Слава Ісусу Христу!